<laughs> Да, оце наша Елючка, ми її так гарно називаємо. Ця машина, вона, ну, пережила багато ротацій. Ми без неї, певно, би нікуди не поїхали, але має деякі вони пошкодження від слідів вибуху, осколкові ураження. Але я думаю, ще не одну ротацію вона від'їздить нас, відвозить. Ми всі працюємо заради перемоги. Кожну якусь маленьку таку лепту хочемо внести. От ми розмінувати щось. В нашій роботі вибухотехніків змінилось, напевно, все. Починаючи від недоспаних ночей і до великої кількості роботи. Збільшилась кількість викликів в десятки разів. Після кожного прильоту ми приїжджали, оглядали вирву, місце прильоту на наявність нездетонувавших залишків ракети. Ми оглядали, вилучали, встановлювали тип боєприпасу і, ну, і можливість, напрямок прильоту, з якого боку здійснювався обстріл. Перший раз я поїхав це на розмінування Київської області, міста Київ, Київської області. Що кинулось в очі, це понівечені вулиці, будинки, зруйнована інфраструктура. Але коли починали говорити з людьми, наприклад, в Бучі, люди плакали, нам розказували, які жахіття творили орки. Це було дуже важко усвідомлювати це все. В середньому ротації в нас десь 1,5 місяці тривають. Кожний випадок, виклик, коли нас йшов нерозірваний боєприпас, нерозірваний снаряд стерчить у нас на даху, чи в будівлі, чи в асфальті. Але ми все оглядали і перевозили на тимчасовий підривний майданчик і там знешкоджували. Надійшло повідомлення про підозрілий предмет. Пішла фабула, що це була танкова міна. Але коли ми приїхали на даний виклик, ми побачили, що це не звичайна танкова міна, це була ПТМ-4. Це така танкова міна, яка це касетний боєприпас. Він вистрелюється з ураганів і розсипається по полях. І коли їде техніка, вона магнітним методом приліпає до днища техніки і взривається. Коли ми побачили в нього на подвір'ї, що цей громадянин приніс до себе такий вид боєприпасу, це так здивувало. Було прийнято рішення знищувати його на місці. Радіус ураження сягав, ну, декілька десяток метрів. Ну, пошкодило би йому подвір'я та й все йому господарство. Близько 1,5 кілограми тротиловому еквіваленті вибухівки там було. От якщо взяти Херсонщину, то в нас виклик був від одної гранати, могли в день вилучити, могли знищити один боєприпас, а досягало там, ну, кілька десятків. А на Київщині, коли ми в Гостомелі в аеропорту Вилучали ці боєприпаси від знищеної орками там техніки, то там сягала сотні в день. Оглядали кожну дверку, кожну шуфляду, все відкривали дистанційно в засобах захисту. Це, ну, дуже небезпечно, бо могла бути міна чи якийсь вибуховий пристрій, замаскований будь-де. Маскували вони вибухівку в звичайних кріслах, під, ну, там, де сідати, були в принтері, куча хламу в кабінеті закидано, а під ними було замасковано вибуховий пристрій. Да, страшно було. Інколи в якихось моментах страх має бути. Безстрашним важко бути в нашій роботі. Треба дечого боятися, і воно дає впевненості в тих діях, що ти маєш зробити все правильно, чітко, і все таки воно і вийде. В першу чергу, певно, коли я кудись заходжу, я не знаю, я завжди думаю, що в мене є сім'я, мені є до кого вертатися додому, діти. І ще тоді зразу плюс <laughs> один до обережності. Війна закінчиться, а от в нас, вибухотехніків, буде ще роботи на десятки років. Ми будемо їздити і розміновувати, допомагати скільки треба. Жодний боєприпас, щоб не лежав російський на нашій землі.